Добре, давай тоді хотів тебе спитати про Давос. А, що тобі видалось там цікавим, а, що ми можемо взяти для України? А, ну, тобто, Володимир Зеленський там насправді багато що, багато де брав участь і так далі.
Угу.
От якщо підсумувати, да, тому що, по суті, Давос закінчується.
Дивись, ну, ну тут потрібно, потрібно багато часу, щоб якщо ми будемо говорити з, з кожним, з ким зустрічався наш президент, він зустрічався з Шольцем, зустрічався е, е, з президентом е,
Ну, просто ключове. Так. Мілеєм. Аргентини.
Аргентини, який сьогодні знає, має дуже круті стосунки з Трампом.
Мілеєм, так.
Він також були делегації з Туреччини, президент зустрічався з Алієвом, Швейцарії президент, Швеції президент, ну, ну, дуже багато зустріч було.
Маса.
Що я можу вам сказати? Я вважаю, що, по-перше, це було дуже круті зустрічі, тому що президент розуміє, що до тридцятого року потрібно долучити в нашу країну сотні мільярдів доларів для відбудови нашої країни. А це країни, про які ми кажемо сьогодні, з яким зустрічався наш президент, які можуть нам надати без, так скажемо, підтримку і так захистити нам і дати гарантії без, безпеки, тому що це дуже важливо. Якщо я говорив, що якщо у нас не буде гарантії безпеки, то ні один долар не зможе ніхто нам дати.
Так.
І про це мрії, про якісь там сотні мільярдів, можемо про це не мріяти. Тому я можу сказати, що президент провів, як завжди, на п'ять, да, він, ну, на міжнародній арені завжди топ.
В мі- на міжнародній арені.
Він провів дуже круті зустрічі. Він сьогодні там поговорив, мені подобався з, з Алієвим. Він поговорив з ним і сказав, що потрібно дотиснути обов'язково цього лідера в Кремлі, і вони повинні обов'язково відповідати за цю теракти, які вони зробили з літаком Азербайджана. Інші зустрічі також Шольц, також був конкурент Шольца, який сьогодні буде, так скажемо, приймати участь в виборах в, в, в Німеччині, і він має дуже великі шанси бути канцлером, але хочу вам нагадати, що він дуже жорстко висловлюється в адрес цього чмо в Кремлі, і це мені дуже подобається.
Мерц.
Тобто сьогодні я можу сказати, що президент відпрацював, як завжди, на міжнародній арені п'ять з плюсом. Тому я дуже задоволений, тобто це гроші, ну, наприклад, Нідерланди, да, хочу сказати, слухайте, ну, хлопці, ну, Нідерланди дали десять мільярдів доларів.
Клас.
Е, Хочу вам сказати, що Франція, Франція стільки не дало.
Я, до речі, не чув про це, цікаво. Да.
Да.
Франція, друга економіка Є С.
Да, друга економіка Є С. Я хочу також нагадати, що сьогодні президент домовився, що в двадцять п'ятому році все це, з ким він зустрічався, нам зможуть надати допомогу від п'яти до десяти мільярдів доларів. В двадцять п'ятому році. Про що це каже? Це каже про те, що у нас може бути профіцит бюджету. І це буде дуже-дуже круто. Тому я хочу вам сказати, що наш президент на міжнародній арені, і ще раз хочу вибачати за тавтологію, топчик.
Це правда.